Дев'ята вечора і підсумки дня. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вам вечір. І ще чотири групи військових з Росії підійшли до українського кордону. Про це звітує РНБО. Три мотострілкові групи зафіксували у районі Куйбишева, Каменська-Шахтинського та Матвієва Кургана. Один дивізіон підійшов до селища Веселого. Ситуація у зоні АТО дуже складна, наголосили у Радбезі. З регулярними російськими військами тривають бої на Бахмутській трасі.
Тривають запеклі бої в районі 29 та 31 блокпостів на так званій Бахмутській трасі. Сили антитерористичної операції зупинили просування російських військ. Це між Земигір'ям та Слов'яносербськом.
В той же час самі росіяни зняли на телефон, як колона російської техніки рухається у бік українського кордону.
Прут на украинскую границу.
Восьмеро українських бійців потрапили у полон у Донецькому аеропорту, повідомляє у Фейсбуці радник президента Юрій Бірюков. Через сильний туман десантники, які поспішали на підтримку кіборгам, потрапили прямо в місце дислокації бойовиків. Зав'язався бій, є загиблі, їхню кількість Бірюков не називає. Жорстокі бої у Донецькому аеропорту не припинялися протягом усього дня. За даними РНБО, там уже повністю знищена злітно-посадкова смуга. Крім того, в Донецьку снаряд влучив у зупинку. Один мирний мешканець загинув, шестеро поранені, повідомляє представник адміністрації бойовиків Іван Приходько. Неподалік саме роздавали технічну воду, тому так багато постраждалих. Кадри, на яких видно, як люди тікають від обстрілу, з'явилися вже у мережі.
Быстренько в подвалы домов!
Ноги парализованы, я никуда лучше так постою.
Тут ваша шугу.
Да. Давай, давай.
Поехали, поехали.
43 будинки пошкоджені в результаті вчорашнього обстрілу бойовиками селища Сартана Донецької області. 20 із них житлові, повідомляють у мерії Маріуполя. І наголошують, у Сартані не дислокуються великі формування українських військових. Тобто бойовики навмисно стріляли по мирних громадянах. Ніхто з людей не постраждав.
Я на пол сразу лег, о, и тут Сразу взрыв. Вот этот вот тоже во дворе. И он, видать, попало на забор, и он на заборе взорвался. И вот этим вакуумом его выбило окно, вот эту стенку, простенок и все такое.
Страх і старт четвертої хвилі мобілізації. Сьогодні в Україні почав діяти указ президента про часткову мобілізацію. Повістки приходять ще з 10 січня. Міноборони планує забрати на навчання бійців уже до кінця цього місяця.
Військовому комісаріаті готові робити медогляд з самого ранку. Людей вчетверте кличуть на неоголошену війну. Указ президента про часткову мобілізацію стартував сьогодні, а повістки воєнкомати надсилають вже з 10 січня. 8 днів на медогляд і наступного місяця нова хвиля бійців почне навчання у військових центрах, кажуть в Міністерстві оборони.
Всіх, кого ми будемо мобілізувати, вони всі підуть в навчальні центри. Всі підуть на підготовку. Тобто ні одного солдата сьогодні призвавши, ми не відправимо в частину на передову. Визначений порядок такий, що, призиваючи сьогодні всіх військовозобов'язаних, ми подаємо у навчальні центри Збройних сил і інших військових формувань.
Першими в армії чекають на чоловіків старших за 25 років, які вже служили і мають військову спеціальність. Окрім мобілізації, буде ще й плановий призов юнаків віком від 20 до 27 років. Ентузіастів, охочих і мотивованих воювати не так багато, як минулого літа, розповідають у Міноборони. А юристи розуміють небажання деяких молодих йти в армію і пояснюють тим, що в країні не оголошено війну і воєнний стан, і події на Сході торкнуться далеко не усіх українців.
Ці недомовки, вони наносять більше шкоду і патріотизму державі, і самій обороноздатності, ніж якщо було дійсно оголошено про військовий стан.
Для тих, хто вже майже рік на передовій, не принципово, чи називається це війна, чи антитерористична операція. Старший сержант Андрій Кобзар добровільно пішов захищати державу ще до всіх мобілізацій. Каже, заміна особового складу необхідна. Воїни на передовій стомилися.
Мені байдуже, є стан війни чи нема стан війни. Мій, як то кажуть, обов'язок військовослужбовця від того не зміниться ніяким чином. Мені батьківщина дала в руки зброю і право вбивати ворогів. Так, ми карателі, ми караємо будь-якого персонажа, як то кажуть, або групу таких персонажей, котрі підняли свою руку і зазіхнули на цілісність та недоторканність батьківщини.
Але й серед тих, хто ще не нюхав пороху, чимало охочих взяти зброю в руки. Молоді люди розуміють, це нині необхідно.
Я как бы не сказал бы, что я там каким-то являюсь каким-то ярым патриотом или радикалом. Я как бы Думаю, что это, ну, чем больше людей сейчас туда пойдет, тем раньше это как бы все прекратится.
Вісім народних обранців у Верховній Раді пропонують парламенту дозволити призов і депутатів на військову службу під час мобілізації. Головне, щоб це не було лише популістськими гаслами, кажуть нардепи, які прийшли в будинок на Грушевського із зони АТО.
За це. Але я за це, щоб ці заяви не були популістичні, а були дієві. Ви для кого ці заяви робите? Для того, щоб всі піар підняти, чи для того, щоб реально щось було зміни в країні? Я не боюся, я пройшов 6 місяців війни на Сході. Принесуть повістку, візьму автомат, піду воювати. Повірте, там легше, ніж тут.
До квітня у два етапи буде мобілізовано 50 тисяч людей, кажуть у Міністерстві оборони. Перша хвиля складе 24 тисячі осіб, у другій, літній хвилі, чекають на 26 тисяч військових. Ірина Гукало, Антон Квітень, ТVi.
Зустріч у нормандському форматі щодо України відбудеться у середу у Німеччині. Про це повідомляє МЗС ФРН. У переговорах візьмуть участь представники України, Франції, Німеччини і Росії. Тим часом раніше у Кремлі наказали про можливий зрив перемовин. Таку думку озвучив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Він звинуватив Україну у відновленні бойових дій на Донбасі. За його словами, саме це стало причиною можливого скасування зустрічі. Стан усіх постраждалих під час вибуху біля суду у Харкові нормалізувався. Лікарі переконують, загрози їхньому життю уже немає. Травмованих у лікарні провідали кореспонденти ТVi.
Выходим из-за калитки, территорию суда. Проходим буквально метра три. Я слышу сильный хлопок слева, сзади. Чувствую сильную боль в ноге. Меня отбрасывает где-то на метр. Я падаю, начинаю отползать дальше, потому что, может быть, второй мог бы быть взрыв.
Саморобний вибуховий пристрій був закладений поруч із пішохідною доріжкою. Це єдиний шлях до колишнього дитсадка, нині будівлі суду. Там тільки завершилися слухання у резонансній справі, яку розглядають уже третій місяць. Підтримати підсудного приходили і активісти. Замах був спрямований саме проти них.
Отполз. Дальше я понимаю, что смотрю, оглядываюсь, смотрю, там еще несколько людей упало, слышу крики. Слышу крики «скорая». Начинаю себя осматривать, но сначала я не нашел никаких телесных особо повреждений, как потом оказалось, у меня осколок. Вот, осколочное ранение. Вот оно.
Хлопець показує знімок із металевим уламком в стегні. Каже, лікарі ще не визначилися, діставати його чи залишати.
Я так и не понял, по идее, то ли в мягких, то ли в кости. Сказали, что мы сделаем больше дурку, пока будем доставать.
Із 13 поранених у результаті теракту важкі травми дістали двоє. Давид розповідає, вибух стався позад нього. Отримав кілька поранень залізними уламками. Один із них, пробивши спину, застряг у легенях.
Это болт.
А это, ну, как показали разные ранения, железные осколки, железные металлы, да. А это болт. Ну, видно, таких было много.
Скорая приехала. Я сначала ходил, не мог понять, что произошло. Кровь откуда-то течет, но откуда неизвестно. Оказалось, что насквозь ногу пробило и в спину попало, ну, легкое пробило тоже.
До лікарні невідкладної допомоги після вибуху доправили вісьмох поранених, ще п'ятьох відвезли до інших клінік. Життю жодного з цих пацієнтів, запевняють лікарі, загрози вже немає. Серед постраждалих троє жінок, наймолодші – 18 років.
В основном это ну, у всех минно-взрывное ранение с поражением осколками. Из тех людей, которые у нас находятся в стационаре, у одного имеется перелом кости плечевой, у одного есть проникающее ранение грудной клетки. В остальном это ранение мягких тканей различной локализации, преимущественно конечности, ноги, руки, меньше туловища. На данный момент из тех пострадавших, которые у нас в стационаре, непосредственной угрозы жизни ни для кого нет.
Вибухівку на виході із суду заклали заздалегідь та підірвали дистанційно, коли поруч проходило найбільше людей. Потужність вибуху – 400 грамів у тротиловому еквіваленті. Це наче разом підірвали чотири протипіхотні гранати.
Саморобний пристрій було закладено, як ви бачили, всі, хто були на місці події, біля рекламного щита. Він був там захований і здетонований дистанційно на відстані. Частини цього пристрою зібрані, експерти їх зараз досліджують, однак більш детально я б зараз говорити не хотіла, оскільки є таємниця слідства.
Розслідує інцидент СБУ. Його визначили як терористичний акт. У Харкові посилені заходи безпеки. Слідча група серед іншого перевірить дії міліції. Чи могла охорона суду і патрульні завадити злочинцям, закласти вибухівку і попередити теракт? Вікторія Тищук, ТVi.
Амбітні плани у Печерського суду. Там вирішили арештувати одразу трьох постатей з минулого: Віктора Януковича, Миколу Азарова та Юрія Колобова. Раніше про взяття під варту президента-втікача, колишнього прем'єра і екс-главу Міністерства фінансів суддів просила Генпрокуратура. Саме рішення про арешт утікачів дає слідчим можливість вимагати їхньої екстрадиції з Росії. Масштабні скорочення у Міністерстві юстиції: на 20% зменшать центральний апарат і наполовину кількість підрозділів. Про це повідомила заступник міністра Наталія Севастьянова. Оптимізація триватиме у кілька етапів. Її проведуть колеги з Грузії. Спершу буде тестування. Сподіваються, що після нього залишаться лише сумлінні працівники. А далі до конкурсу допустять усіх бажаючих.
Співробітники, які за результатами попередньої оцінки їх діяльності буде встановлено, що вони працювали належним чином, вони не були помічені у корупції, вони зможуть отримати можливість підвищення. Ми пропонуємо так званий соціальний ліфт для всієї системи. Для того, щоб даний процес був прозорим, той фонд заробітної плати, який вивільниться у цей процес, він буде розподілений між тими працівниками, які вже в оптимізованій системі будуть працювати.
Стартував набір на нову службу в МВС. Тих, хто хоче бути патрульними, чекають на сайті міністерства або ж у будинку вчителя у Києві. За добу кастингу отримали 4 тисячі анкет. За якими критеріями обиратимуть та кого таки візьмуть на службу, розкаже Ксенія Веркалець.
Останні дні ДАІ. У МВС шукають заміну інспекторам. Набір стартував напередодні. За добу надійшло 4 тисячі анкет. Зареєструватись можна онлайн та наживо у будинку вчителя. Тут облаштували координаційний центр з підготовки патрульних. Першим його поріг переступив Джефрі Паєт об руку із заступницею очільника МВС Екою Згуладзе. Як новий мешканець Києва переймається роботою даївців і обіцяє спецмуштру для нових патрульних.
Сполучені Штати привезуть сюди своїх найкращих консультантів, які мають відповідний досвід. Приїдуть також консультанти із європейських країн, які проходили подібний процес створення таких структур.
Поки посол обіцяє, В'ячеслав заповнює анкету. Раніше збирав меблі, нині хоче взятись за порушників.
Наконец-то потрібно щось міняти, от, потрібно покінчувати з взятками, от, нормальне спілкування з водіями, це теж немаловажно. 15 запитань. Запитання доволі прості. Прізвище, ім'я по батькові, громадянство, притягувався чи не притягувався до відповідальності кримінальної. Ну, серія паспорт, ідентифікаційний код, от, останнє місце роботи, там, посада.
Є серед претенденток і жінки. Після заповнення документів на кандидатів чекає тренінг, за ним буде тестування. Навчання триватиме півроку. На службу патрульні вийдуть ближче до літа.
Буде загальне тестування, потім також буде тестування на... Не можу, на жаль, відповісти на це запитання, тому що я не займаюся цим питанням. Але це буде психологічне тестування, загальне тестування і загальні якості людини будуть обиратися, ну, перевірятися.
Що ж буде з даївцями, прийшла розпитати керівниця прес-служби інспекції. Бідкається серед інспекторів паніка.
Ми приходимо на роботу, в стрій стаємо вранці, і одне питання от від учора, буквально після цієї прес-конференції вчорашньої, від учора оцих одне питання: так що, шукати роботу іншу, щоб до пенсії якось допрацювати, тому що, ну, правда, Мінімум по дві вищі освіти у працівників от в апараті. Але якщо мова йде про тих працівників, які несуть службу на лініях, там теж є і вища освіта у людей, там у них є і мотивація.
Урядниця обіцяє, у патрульні можуть взяти й бувалих правоохоронців за умови, що вони пройдуть усі етапи відбору.
Все должны пройти одинаковый конкурс и одинаковую подготовку, потому что мы создаем новую полицию. Это не переаттестация, это новая полиция, и там нужны новые навыки и новая тактическая и теоретическая подготовка. Не все сотрудники, которые сейчас работают в ДАИ, пройдут этот конкурс и смогут работать, продолжать в патрульной полиции. С кем-то придется попрощаться.
Патрульні будуть моніторити територію, охороняти громадський спокій, виписувати штрафи, регулювати дорожній рух, перевіряти автівки та приїздити на виклик. За роботу отримають винагороду до 8 тисяч гривень на місяць. До рук візьмуть і зброю.
Патрульні будуть оснащені відповідними засобами, спецзасобами і обов'язково вогнепальною зброєю. Власне, це необхідність визвана часом, і це необхідність, яка сьогодні присутня в усіх цивілізованих країнах світу. Ще раз наголошуємо на тому, що це буде якісно нова патрульна поліція в Україні.
У патрульні візьмуть фізично міцних, морально стійких, освічених кандидатів з чистим сумлінням і без судимості. Кастинг триватиме до 6 лютого. На службу новачки вийдуть вже влітку. Ксенія Веркалець, Ігор Шатайло, ТВі.
Їхала до сестри, а потрапила на допит. У Росії намагалися допитати сестру Надії Савченко Віру. Жінку не пускали до родички, а вимагали дати свідчення. Про це у Фейсбуці пише адвокат льотчиці Ілля Новіков. Утім, Віра відмовилася. Згодом у супроводі уже українського консула сестри усе-таки побачилися у СІЗО. І ще 300 мільйонів доларів планує позичити Україні уряд Японії. Про це заявив посол країни Шигекі Сумі. Позику додадуть до уже існуючої у розмірі 1,5 мільярди доларів. Також Японія планує видати кредит понад 16 мільйонів гранту на відновлення навчальних та медичних закладів на сході України. У перспективі японські партнери планують інвестувати у проекти, пов'язані з розвитком енергосектору України.
Додаткову позику у розмірі 300 мільйонів доларів Японія надає з метою поліпшити український платіжний баланс під час виконання програми МВФ і допомогти Україні виплатити частину кредиту достроково. Ця позика має компенсувати дефіцит валютних резервів України, що допоможе їй проводити розрахунки з зовнішньою заборгованістю.
Ці анонсовані 300 мільйонів будуть в нагоді для підтримки валютного курсу. Зараз має пройти відповідна процедура міжнародного погодження, має бути отримано погодження, в тому числі Верховної Ради. І я сподіваюся, що ще до літа ми зможемо ці процедури завершити.
З 1 квітня Україну позбавлять знижки на газ. Про це повідомив глава «Газпрому» Олексій Міллер. Нагадаю, тепер Україна платить 378 доларів. Це вартість зі 100-доларовою знижкою. Крім того, «Газпром» надіслав листа «Нафтогазу», у якому нагадав про заборгованість у майже 2,5 мільярди доларів за уже поставлений газ. Нагадаю, торік у червні «Нафтогаз України» подав позов проти «Газпрому» до Стокгольмського арбітражу. Йшлося про завищену ціну на блакитне паливо. Однак досі за справу ніхто не брався.
Долги, конечно, нужно погашать. Мы, несмотря на все договоренности, которые были достигнуты в последний период с Украиной, исходим из того, что эти договоренности могут нормально исполняться только при погашении существующей задолженности.
Кінець опалювального сезону в Україні пройде на межі. Ситуація може загостритися як через брак вугілля, так і через технічний стан електростанцій. Про це заявив профільний міністр Володимир Демчишин. Каже, вже у грудні станції масово виходили з ладу. Нагадаю, наприкінці минулого року по всій Україні почалися масові віялові відключення. Причина – дефіцит вугілля. Проект бюджету Києва показали громадськості. Чиновники нарахували понад 22 мільярди гривень доходів і трохи більше 20 видатків. Цьогоріч у київську казну уперше заклали доходи від податку на нерухоме майно, транспортного збору, плату за землю і акцизний збір.
2015 року столиця планує заробити на киянах майже 4 мільярди гривень. Цю суму чиновники заклали у проект міського бюджету. Заробити сподіваються на продажі землі, податках на нерухомість з багатолітражних авто і бізнесу. По 2 гривні за кожний зайвий квадратний метр у вашій квартирі. У підсумку має вийти майже 2,5 мільярди.
На сайті Київської міської державної адміністрації було проведено опитування, і ті пропозиції, які кияни надавали практично протягом 2 місяців, було узагальнено. Ці пропозиції було опрацьовано і враховано в проєкті бюджету на 2015 рік.
Свій бюджет у КМДА називають першим реалістичним і чесним за багато років. Однак активісти антикорупційних фундацій твердять, документ не відповідає реаліям і, як за минулої влади, ховає мільярди. Найбільше махінацій традиційно у земельних питаннях.
В Києві вартість землі, нормативно-грошова вартість землі, оцінка, є нижчою, ніж у Львові. Рішенням міської ради відтерміновується впровадження нової нормативно-грошової оцінки. Рішення було прийнято в інтересах забудовників, в інтересах власників земельних ділянок.
Під різні об'єкти, під автостоянки і так далі. І тобто вони отримали фактично податкові канікули.
За словами фахівців, лише цього року можна було б вивести з тіні близько 5 мільярдів гривень. Для цього треба лише зробити прозорий облік столичної землі і переоцінити її вартість. Наразі столичну землю здають в оренду за цінами семирічної давності.
Наприклад, ви чули про скандальне будівництво біля зоопарку. Забудовник, власник або орендар земельної ділянки, по якій ціні, ви думаєте, орендує цю земельну ділянку? По 30 копійок за квадратний метр в Шевченківському районі, в центрі міста фактично.
Саме 5 мільярдів не вистачає, до прикладу, на добудову Подільсько-Воскресенського мосту і пуск метро на Троєщину. Водночас мер переконує, ситуацію вдасться покращити лише коли запрацює система електронного уряду. Це станеться десь за півроку.
Я одне хочу сказати, що дійсно може бути перекоси там, де комунальне майно здають, беруть в оренду і здають в суборенду і заробляють на цьому гроші. Ми зараз працюємо дуже ретельно в цьому напрямку, щоб бюджетні кошти, я і зробив акцент на цьому, використовувались ефективно і уникнути будь-яких корупційних схем.
На освіту і медицину у бюджеті закладено майже 9 мільярдів, ще мільярд на пасажирський транспорт. Його розділять між Пастрансом і метрополітеном. У четвер на пленарному засіданні цей проект презентують депутатам Київради. Аліна Ніколаєва, Віталій Колот, ТВі.
Дожилися. У Броварах солдати самі будують реабілітаційний центр. Стару будівлю ремонтують та переобладнують, і уже за місяць там зможуть лікувати тих, хто постраждав на фронті. Оплачують ремонт коштами благодійників. Як тривають роботи, уже бачив Андрій Засаднюк.
У цій будівлі під Києвом нещодавно був штаб партії регіонів, а тепер вона стане реабілітаційним центром для бійців АТО. За проект узявся батальйон «Донбас». Добровольці організували капітальний ремонт. Тут хочуть створити усі умови для оздоровлення ветеранів.
Ребята будут по два, по три человека жить. Ну, комнаты небольшие, но достаточно
Ну, давайте зайдемо, подивимося.
удобные. Вот здесь уже почти мы заканчиваем. Уже здесь практически сделан ремонт. Даже обои подключены. Сейчас со светом до конца разберемся. Вот уже это у нас тут душевая. Подведена вода. Все пришлось с нуля делать практически. Ну, тренажерный зал будет. Один и второй. Будут стоять тренажеры.
Держава ремонт не фінансує, утім добровольці кажуть, поки справляються самі. Ремонт роблять повністю на кошти благодійників, сприяє і місцева влада Броварів, а підприємці подекуди продають будматеріали за півціни.
Ну, уже вложили, я говорю, сюда, если в гривнах, 2 миллиона. И это все люди, практически все спонсорские деньги.
Это без учета того, что давали еще так массу, массу вещей. Короче, я говорю, украинский народ — это, наверное, уникальный народ. Как рядовые люди, ну, просто песня.
Центр буде приймати постраждалих бійців із усієї країни. Тут вони матимуть змогу відпочивати, займатися спортом та спілкуватися із товаришами. Слідкуватимуть за процесом лікарі та психологи, адже чимало військових повертаються із фронту з психологічними проблемами. Допомагати готові навіть іноземні фахівці.
Больше рассчитываем, и это для ребят, которые с других областей, в плане тех, что Донецкая и Луганская, которым просто тупо негде жить сейчас, раз, и у них есть проблемы. Нам обещают психологов, психоаналитиков, которые будут заниматься с людьми. Ну, то есть, и тут есть проблема вот именно в том плане, вот иностранцы предлагают свои услуги. Да, предлагают, готовы приехать сюда, но языковый барьер.
Виручають іноземці ще й гуманітаркою. Тут організували склад посилок із Вільнюса. Литовці передають теплі речі та продукти, а потім ця допомога потрапляє на фронт.
Здесь теплые вещи. Тут вот они пишут, что они тут. Перчатки, шарфы, жилеты, свитера. Ящики, видите, это стоят, как у нас стоят в этих супермаркетах, вот для воинов АТО.
Завершити роботи планують уже за місяць. Реабілітацію для бійців хочуть зробити безкоштовною. А відтак організатори сподіваються, що зможуть знайти пожертви ще й на підтримку функціонування центру. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, ТVi.
3 тижні без води з початку року питною водою отруїлися понад 150 мешканців мікрорайону Бортничі у Києві. Вода, яку постачали будинки, була заражена кишковою паличкою. Відтоді комунальники намагаються проблему вирішити, а люди і досі сидять без води.
Світлана, як і решта її сусідів, набирає води стільки, скільки зможе донести власноруч. Розповідає, іноді доводиться приходити по кілька разів на день, адже щоб зварити обід на всю сім'ю і помити посуд, вже не кажучи про особисту гігієну, 10 літрів недостатньо. Повертати чистоту у їхні домівки комунальники не поспішають, бідкаються люди.
По нашому будинку жодного разу ніяких проб не брали. Я не бачила. Я хотіла самостійно от, занести куди можна, в санстанцію, взяти воду і занести, і подивитися, яка насправді ця вода. Я абсолютно нею не користуюсь.
А у Київводоканалі твердять, заходи з очищення каналів проводять, але похвалитися результатом не можуть. 3 з 10 проб води незадовільні. Аби виправити ситуацію, комунальники просять у мешканців постійно спускати брудну воду з кранів.
Поки не буде промита внутрішньобудинкова мережа, до якої водоканал взагалі ніякого відношення не має, це власність будинка, цим опікуються житлові контори або управляючі контори, треба промити до носика крана. Поки не буде це зроблено, На жаль, я боюся, що ми не зможемо отримати ті результати, які би всіх задовольнили.
Експерти в житлово-комунальній сфері пояснюють, проблема в Бортничах назрівала вже давно. Багато приватних будинків не мають власних систем водовідведення і змушені підключатись до загальних каналізацій. Унаслідок самовільних врізів у систему чиста вода перетворюється у непридатну для вживання.
Для того, щоб цього не відбулося, треба, звісно, проводити моніторинг всіх цих скважин. Але знову-таки ми повертаємося до форми власності. Власник це робити не зацікавлений. І як наслідок, от ми маємо зараз таке отруєння.
Коли з кранів домівок у Бортничах потече чиста вода, у Київводоканалі сказати не можуть. Натомість людям залишається одне – щодня ділити між усім мікрорайоном 10 тонн життєдайної вологи. Соломія Буй, Роман Климчук, ТVi.
Співаючий поліцейський став зіркою інтернету. Кумедне відео американського правоохоронця, який співав пісню Тейлор Свіфт у патрульній машині, переглянули мільйони людей. Цей ролик запостила у своєму твіттері навіть сама співачка. Відео виклав на Фейсбук поліцейський відділок міста Довер. Там же підтвердили, що ролик не зрежисований. Далі новини кримінальні, їх розкаже В'ячеслав Афутін.
Дякую, Віталію. І у мене далі несподіваний поворот у Бориспільському суді. Родина загиблого у ДТП просить відпустити винуватця пригоди. Дивіться у випуску подробиці.